Слава Україні! Вітаю всіх! Тільки що я знову написав пісню. Цю пісню я присвятив своєму земляку Віктору Альохіну. В цій пісні також згадується Михайло Гулько. Це є наші земляки, які воюють, воюють на передовій, які воюють на самих тяжких ділянках фронту. Ну, і хочу заспівати про їхню долю, про їхню сміливість, відвагу, як в повсякденному армійському житті, так само і на самій передовій. Ми в перший день війни з тобою воювали, як добровольці ми пішли в воєнкомат. Повістки ми тоді з тобою не чекали, відтоді ти мені вже став як рідний брат. Ділили ми разом обіди та сніданок, хоч і підрозділи вже різні в нас були. Ми зустрічали там під обстрілами ранок, і з горем пополам в безпеці там жили. Та тільки ж, Віктор, ти заївся з командиром, як і Гулько Михайло наруги не стерпів. Хотів побитись ти тоді із тим упиром, за те, що він тебе принизити схотів. Та він є командир, свій страх прикрив погоном, тому тебе тоді відправив на убій, щоб допікти тобі армійським вже законом, щоб страх відчув вже теж, коли реальний бій. І ось нова сім'я, новий підрозділ тебе, і всі Альохіна вітають у строю. Летять прильоти у вас, несуть вам смерть із неба. Ви наче ті спартанці, сміливі у бою. І ось прильот страшний, С триста розірвало. І вирва біля вас п'ять метрів в глибину. Та слава Богу, всі живі вас не пірвало. За метрів п'ятдесят зірвалося воно. А твій екс-командир ходив все вічно п'яним, з начальством він бухав, бо ж з ними мав зв'язки. Для них він був завжди пухнастим бездоганним. І дружба ця міцна далася у знаки, бо ж ось медаль блистить та груди прикрашає. В той час, коли усі вас гинуть у бою, у вас контужених медалей тих немає, бо ж гордість ви в грудях плекаєте свою. Бо ж головне, що ви всі дружні та сміливі, та подвиг ваш святий, він вище нагород. А вчинки ваші всі є для усіх правдиві, бо ж вашим подвигом пишається народ. Бо ж знають всі, що блиск то марнославство, і що героями стають лишень в бою, що за попадливість звичайне є блюзнірство, яка псує в житті вже людяність усю. Бо ж знають всі, що блиск то марнославство, і що героями стають лишень в бою, що запопадливість звичайне є блюзнірство, яка псує в житті вже людяність усю. Слава Україні! Ми переможемо!